Всім привіт! Відеоогляд із MOYO. Отримав свою посилочку. Набір від фірми Neo Tools. Це розвальцовщик для труб. І в комплекті також до нього йде труборіз. Поставляється в пластиковому кейсі, жорсткий пластик і сам набір. Ось, як бачите, труборіз. Ось ріжучий елемент, тут показані, які труби він може різати. Ну, слід розуміти, що це повинен бути м'який метал, такий як мідь. Ось, і сам розвальцовщик. Все компактно сложено. В комплекті планка, на якій показано отвори, які можна зробити діаметром трубки, розвальцювати. Максимальний е, діаметр трубки чотирнадцять міліметрів. Так все складується. В принципі, я думаю, що непоганий варіант, що все в одному кейсі. Я задоволений.